Рахуйте, що виставили. Я дуже дякую вам за рекламу безкоштовну.
Давайте, е, давайте ще домовимося ще так.
Але мені...
Е, значить, або ви депутат, або журналіст.
Я прошу мене не знімати. Я не хочу. Якщо він журналіст, хай оприділиться журналіст. Якщо він депутат, значить він депутат, хай сідає. І слухає. Ну, от або я викличу сто два до вас, Василь Володимирович, і роблю, що ви робите мені насилля.
Василь Володимирович, хто ви? Хто ви, Василь Володимирович? Присідайте, будь ласка.
От записуйте і виставляйте на сторінки. Не ж думайте щось викинути.
І в цьому винен розумник. Присідайте.
Василь Володимирович, мені стидно за вас, бо ви людей заводите в оману і в несправедливість, і не надаєте допомоги, і потім вишверлюєте, як зробили з Гажбіївкою. І так ви зробили з усіма. Ви мені казали, що я зрадник, я не зрадник. Я е, в тій політичній силі, демократичній, які є. А ви дійсно зрадник, бо ви використали Максима, Атовщика, який вам дав голоса, і ви сьогодні сидите в цій залі. Прошу відкрийте мені, я вибачаюсь вашу, бо це експромтом вийшло. Я розкажу вам, як проходили вибори Василя Володимировича, бо він вже достав. Як, як він проводив вибори, я кадри зберегла. І як можна вас підтримувати з питання, якщо розумно? Шановні, подивіться, це е, ми були закріплені, е, це ми були закріплені за спортивною школою. Там саме була війна, де були сховані бюлетні, не знаю ким, де в основному йшли по округах радикали і аграрна партія. Я сфотографувала, віднесла в міліцію, все зробила. Він проспав і всі решта проспали. І ще є кадри.
Фотоапарат дайте.
Так що ви сьогодні завдячуйте владі, що вас пропустила. Бо щоб не хотів, отой самий Вдовцов, е, начальник міліції, ви були б не пройшли би, Василь Володимирович. Ви дуже це добре знаєте. Хватить ображати. Ви перші, які знали, куди я йду. Але коли я до вас неодноразово зверталась за допомогою, поможіть мені з кінотеатром, ви пальцем не ворухнули, бо вам Галя Лівіцька-Шарко сказала, що дасть на АТО гроші.
Василь.
І ви цього не робили. І ви, і ви добре знаєте, що я зверталась в тридцять третій канал, щоб ви написали, щоб дали дозвіл. Ви цього і капки. В мене складається враження, що ви тільки ж на замовлення працюєте, а більше ніяк. І ви, якщо ви сьогодні побачили, що вже йдуть вибори, то ви вже це витворяєте ці коники. То може вже, Василь Володимирович, пора хватить. І ще скажу, і моя вина, бо щоб не помогла провести конференцію, не надала залу, він би не провів би, бо йому прийшов Тітаренко, був би все заблокував. А ви, як то неблагодарне теля, ходите і колотите світом, як вівця, понімаєте, все стадо обкакає. Вибачте, За емоції, але вже далі не можна, він на кожному щось хоче. Що ви хочете? Скажіть, що ви хочете?
Що ви?
Ви хочете, сідайте, працюйте як депутат. Я вас запрошувала в свою комісію, я вже вас і не хочу. Ви хочете у бюджетну, пишіть заяву, йдіть до комара, працюйте у бюджетній комісії. Ви, ви самі не знаєте, що ви хочете.
Будь ласка, да. Да, да.
Вибачте.
Будь ласка.
Можна, можна, вас, можна вас попросити, що я свої три, три хвилини їй віддаю?
Будь ласка. Будь ласка. А, ви вже не будете?
Ні, я, якби вона погодилася ще три хвилини, я не буду виступати, але якщо...
То ви не будете?
Ні, я буду виступати, але...
То давайте, будь ласка, давайте.